Отож, спільнота Primex, усім привіт! І сьогодні я записую для вас відеоогляд про діяльність Primex на QuestN. Отож, щоб довго не затягувати, ми починаємо. Як ми бачимо, я знаходжуся вже на, на даній платформі. Так, угу. І нам на даний момент доступно декілька кампаній. А перш за все, я вам розповім більше, що ж таке Primex Finance, буквально в двох словах, аби, я думаю, це не помішає взагалі. Отож, Primex Finance – це некастодіальний основний брокерський протокол, який, як ми знаємо, усуває розрив між кредиторами та, звичайно ж, трейдерами. Primex дозволяє торгувати спотовою маржею на популярних, власне, агрегованих D E X, таких як Uniswap, Balancer, Curve, Pancake та інші, надаючи трейдерам розширені торгові інструменти та U X схожі, схожі, власне, на, на секс. Отож, недавно Primex Finance з'явився на даній платформі. І що ми можемо бачити? По-перше, це три основні вкладки. Це кампанії, події, ось, і таблиця а, лідерів. Також ми можемо бачити з правого боку, скільки на даний момент кампаній, тобто цифрові показники, скільки подій, тобто одна, і кількість учасників. Як ми бачимо, на даний момент їх складає чотири тисячі двісті три. Ну і, звичайно, скільки послідовників. На даний момент ця кількість сягає шістсот двадцять дев'ять. Начебто з цим не має бути ніяких проблем. Отож, також ми можемо нажати з правого боку слідкувати або поділитися даною подією. Отож, а тепер ближче підійдемо до а, трьох вкладок. Перша з них – це кампанії. Як ми бачимо, на даний момент доступно а, всього це вісім, так, раз, два, три, чотири, так, правильно, вісім кампаній. Перша з яких це, власне, Primex Finance живе на Ethereum. Хм, відкриваємо, і що ж ми тут бачимо? Як ми бачимо, це прості соціальні завдання по типу, по типу а, твіттерів тасків, такі як лайк, ретвіт і, власне, follow. Також це доєднання до Discord а, TaskOns а, та інше. І за виконання цього, цієї кампанії ми отримаємо з вами сто поінтів. Також, як ми бачимо, з правого боку все, власне, вся статистика, яка нам надається із цієї кампанії. Саме так. Отож, ми переходимо до наступної другої кампанії, і вона також триває. Всі тривають, і тому це хороша нагода саме для тебе. Друга кампанія називається наступним чином. Торгуйте на Primex Margin Trading Arbitrum.
А, тобто, що ми бачимо? Ми бачимо а, завдання по типу а, мати принаймні одну транзакцію на ефіріум, а, та, власне, знову ж таки, соціальні завдання та інше. Тут також немає що робити, адже кожне завдання виконується а, дуже швидко та а, вони, власне, не складні, кожна із них. І після чого ми нажимаємо Verify, а, і, власне, якщо ми все виконуємо, ми отримаємо за це сорок поінтів та, власне, ен еф ті унікальне. Так, ну і також це виконується, це завдання, власне, виконується в Polygon. Саме так, в мережі. Отож, начебто нічого нового, і а, кампанія закінчується, як ми бачимо, через тридцять два днів. Тому наголошую саме на це. Отож, переходимо до третьої кампанії, яка називається наступним чином. Отож, Trade with Primex Margin Trading Polygon. А, так, що ми знову тут бачимо? Також нічого складного. А, так, так, так. Угу. Все те саме, практично аналогічно. Отож, переходимо до четвертої кампанії. Так, як ми бачимо, за першу ми отримаємо сто балів кампанію, за три наступних і, власне, не три навіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. За шість наступних кампаній ми отримаємо по сорок балів. І також остання також дає нам сто балів. Гадаю, по кожній ми не будемо пробігатися, адже завдання, власне, є стандартні і нескладні. Абсолютно кожен може справитися з ними. Після чого ви отримуєте свої поінти та, власне, ен еф ті. Також не будемо на цьому зациклювати увагу більше, тому переходимо до другої вкладки, такі як події. Отож, ми бачимо, що Primex запустило, власне, свої таски, кампанії на TaskOn. Ну, також нічого складного. І перейдемо до третьої вкладки, таке, вона називається, власне, таблиця лідерів. Що ми тут бачимо? Так, секунду, прогрузить. Отож, ми бачимо тих, тих учасників, які, власне, пройшли цю кампанію і кількість їхніх очків. Так, як ми бачимо, їх доволі багато, і а, я б рекомендував би вам долучатися до цієї, а, до цього завдання і виконувати абсолютно все, що дає, власне, Primex Finance, адже, адже в майбутньому таки я впевнений, що будуть за це значні бонуси. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисним. І також не забувайте, що саме завдяки Primex Finance створюються ці відео, які вам допомагають і, власне, в майбутньому допоможуть, я впевнений в цьому, заробити. Отож, бувайте!